У дев'ятнадцятому столітті діти малювали крейдою риски на дверях, щоб відрахувати дні до Різдва. І як це перетворилося за кілька століть на календар із кремами за триста доларів, який зникає з продажу за хвилини. Ви вже здогадались, про що я? Вірно. Адвент-календарі. Уяви собі, дев'ятнадцяте століття, грудень, маленьке німецьке містечко. Діти щоранку малюють на дверях палички, відраховуючи дні до Різдва. У когось замість рисок горить свічка, у когось мама пече двадцять чотири маленькі печива і викладає їх на картонку, дозволяючи їсти в день тільки по одному. Так народжується традиція, яка спершу була просто способом створити відчуття очікування. А звідки пішло це слово «адвент»? А походить воно від латинського «адвентус», що в перекладі означає прихід. У християнській традиції це час очікування Різдва. У католицькій і протестантських церквах адвент починається за чотири неділі до Різдва і триває до вечора двадцять четвертого грудня. Тому і календар назвали адвент-календарем. Він буквально допомагає відрахувати дні цього періоду. Минуло кілька десятиліть. І в тисяча дев'ятсот восьмому році німецький видавець Гергард Ланг вигадав друкований календар. Власне продовження тієї маминої картонки з печивом. А вже у двадцятих роках на календарях з'явилися віконця, які можна було відкрити, ніби маленькі дверцята у світ свята. Усередині ховалися картинки, а згодом і шоколад. Історики сперечаються, коли ж саме з'явилися перші шоколадні календарі. Одні говорять про ті ж двадцяті, інші називають пізніші роки. Та головне інше. У людей з'явився новий ритуал радості. Друга світова війна зупинила цю магію. Паперу просто не вистачало. Але в сорок п'ятому році видавець Річард Селмер повернув адвент-календарі, і його мальовничі різдвяні містечка знову розійшлися по домівкам. Відтоді традиція тільки набирала сили, поступово перетворюючись на глобальний феномен. І сьогодні адвент-календар – це вже не просто чекання свята, а маркетинговий інструмент і гра на емоціях. Б'юті-бренди перетворили його на міні-всесвіт з міні-версіями кремів і ароматів. Це вже не просто коробка з сюрпризами, це символ фомо. Купити зараз, бо завтра буде пізно. І стартується гра в очікування дедалі раніше. Уже на початку вересня Vogue і Guardian публікують гайди, а до листопаду більшість найгарячіших календарів стають солдаутами. В Україні також з'явилися вже власні версії від Holy Skin та містер Scrubber до Джибару, які роблять наш контекст частиною глобальної хвилі. Тож від крейдяних рисок на дверях до люксових баночок у коробках адвент-календар еволюціонував у дзеркало нашої культури очікування. А яке віконце ти б хотіла відкрити цієї зими? Шоколадом від Kinder чи кремом від Charlotte Tilbury?